Всіх вітаю! Хочу показати вам осінні новиночки. Ось такі з'явилися в мене заколочки. Заколочки-листочки, на яких зібрана яскрава барвиста композиція. Тримається вона на крокодильчику металевому, дуже зручно. Ось така яскрава. У мене їх дві штуки. В принципі, вона об'ємна і яскраво виглядає і одна. І до неї пара ось так. Ось так вони виглядають вдвох. Дуже яскраві, класні, в садочок, в школу, для фотосесії осінньої. Ось такий обідок. Теж яскрава, цікава осіння композиція тут на одну сторону. Ось такі заколочки. Теж дуже цікава квіткова композиція, осінні кольори. Ось так виглядають. В принципі, їх можна і навпаки одягати, тоді буде спереду помаранчева квіточка. Ось так от. Тобто можна зібрати декілька образів. Ще в мене є ось така заколочка, поки вона в одному екземплярі. Також можна її замовити. Кріплення крокодильчик. Ось така яскрава, цікава. Можна ось так, якщо їх дві, то ось так буде воно виглядати, поки вона одна. Для замовлень пишіть мені в Дірект.